Останнього. Коли на то буде потреба моєї держави, я буду завжди попереду.
Дивіться, є чудовий приклад добровольчий.
А ти зрадниця, ти зрадниця добровольчого руху.
Добровольчий, ну ви ж не даєте сказати слово.
Не хочу, вибачся спочатку за те, що ти образила добровольців.
За що? Добровольці – це ті люди, які служать на передовій, які захищають батьківщину.
Я кажу, вибачся спочатку. Ти зрадниця. І якщо ти з'явишся тут знову, будуть яйця летіти в тебе.
Дивіться, контракт ЗСУ, Збройні сили – це захист України.
Все, до побачення. До побачення. Це не добровольці, це наймити, це найомники.
Ні.
Це найомники, я кажу.
Це захисники, які мають честь.
Добровольці пішли першими тоді, коли ніхто нічого їм не пропонував і ніякого не було.
Так, 100%. І багато хто з них залишився і захищає, а не добровільно і добровільно захищає.
Так, я залишив свою дружину. Я залишив свою дружину вагітною в 2014 році.
Чекайте, чекайте, чекайте.
І донька моя народилася без мене. А ти мене ким назвала? Не добровольцем?
Ви були добровольцем у 2014 році.
Так точно, я і зараз доброволець.
Так. А зараз ще є добровольці, які добровільно служать, а не добровільно руйнують енергетику країни.
І нехай, слухай, шановна моя, не служать, а виконують у всякому випадку роботу по охороні кнауфів і інших заводів.
Тобто ви хочете сказати, що, приміром, той самий 46-й батальйон.
Я хочу сказати, що така, як ти, зрадниця, і при тому всьому провокатор, що виходить, а я не хочу з тобою знайомитися.
По-перше, ми з вами не знайомі. Давайте з цього починати. Тобто ви зараз плюнули в обличчя усій армії.
Я тобі плюю в обличчя, так як ти плюнула всім добровольцям в обличчя.
Ні, не всім добровольцям.
Так, особисто тобі і всім добровольцям.
Добровольці – це люди, які захищають батьківщину.
І ти брехлива, сука, от ти хто є, от тобі мої слова.
Прекрасно, прекрасно.
Чули пропозиції від людей, тому, в принципі, я єдине, що не очікував таку реакцію.
Ну, людина не хоче почути, що є Збройні сили України, які знаходяться на передовій, які метр за метром тихенько звільняють країну.
Але те, що я хотів поспілкуватися, я поспілкувався з хлопцями, доніс до них свою позицію, до них багато чого почув.
А є люди, які добровільно руйнують енергетику країни та її економіку.
Ну а тепер наше завдання, щоб врешті-решт такі
Це також добровільно.
Енергетика зруйнована вже давно.
питання вирішувались в Верховній Раді, а не тут просто на вулиці. Дякую. Дякую. Все, поїхали.